Сьогодні в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність держави, Дніпропетровщина вшановує своїх героїв. Слово передаю журналісту Олексію Доніченку.
Зараз ми перебуваємо на Алеї пам'яті. Саме тут увіковічнені імена перших добровольців, які стали на захист України, перших воїнів, які взяли до рук зброю і пішли захищати рідну домівку. Сьогодні, в День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, тут зібралися дніпряни, родини загиблих героїв, їх побратими, військові, представники влади, громадськості і духовенства, щоб вшанувати пам'ять кожного захисника і захисниці, які віддали своє життя за вільну Україну. Хвилина мовчання, сльози і квітки соняшника, які присутні поклали до меморіалу героїв.
В першу чергу, безперечно, напередодні вже навчального року, і ось останні дні серпня, ми згадуємо двадцять дев'ятого кожного року, згадуємо пам'ять всіх, хто загинув у боротьбі за свою незалежність. В даному випадку це наші новітні герої, яких ми сьогодні згадуємо постійно, тому що це ми на собі просто відчуваємо це все кожного божого дня. Відбувається похорон, на жаль, або ми відправляємо в останню дорогу людину, воїна, захисника, чи це дідусь, чи це батько, чи це син. І, і сьогодні неможливо у цей день не в котрий раз не пом'янути людей, які ціною власного життя подарували найдорожче за цю незалежність, за цю нашу з вами свободу в майбутньому. І ось сьогодні, коли ранок розпочинається зі скорботної молитви, тому що ми знаходимо час вшанувати цю пам'ять, ми знаходимо час, мені здається, що завмирає все в цей, цю хвилину. Це не тільки хвилина мовчання, а завмирає все, і природа наша, вона, напевно, разом з нами, разом з нами, вона в скорботі за цих наших благословених воїнів. І через те ми збираємося тут, на цій нашій алеї, в кожному містечку, в кожному місці, для того, щоб пошанувати і в молитві згадати, у блаженному царстві згадати наших захисників. Це час козацької доби, це час протистоянь за свою незалежність, це час, коли ми сьогодні і діти, і дорослі згадуємо у вічному блаженстві тих, хто ціною, ще раз скажу, власного життя подарував найдорожче. За оцю омріяну нашу свободолюбиву і благословенну незалежність. Але збираючись тут, ми теж знаходимо сили. Знаходимо сили і ми просто дивимося і на ці обличчя, на ці фотографії, які тут висять, хлопців, ми дивимося, що ми теж не підведемо. І ми знаходимо в собі сили для того, щоб їх помінути, згадати в котрий раз, але одночасно Віднайти ці сили такі, щоб вони додавали нам наснаги у цій боротьбі за омріяну з вами, з вами перемогу. І через те вічна пам'ять, але й одночасно це єднання наших сердець в ім'я майбутньої перемоги. Ось це церква сьогодні на це і наголошує. І цим треба жити сьогодні. Не, ми ще не повинні бути такі розслаблені, як іноді це бачимо в містах, бо вже ніби все гаразд. Але треба пам'ятати, що боротьба триває. І нам треба всім знаходити сили і єднання наших сердець у цій боротьбі. Але у вічному блаженстві і пам'яті наших родин, сімей, Бог нехай приймає ці світлі душі у Царстві Небесному. Це воїнство ангелів, яких Господь приймає з відкритими руками. Через те вічна пам'ять і Царство Небесне, і всім, хто подарував найдорожче, це життя во ім'я і життя во ім'я України.
Сьогодні вшановуємо загиблих чотирнадцятого року Іловайського котла, тому що ці хлопці, я б сказав би, одні із перших, які почали боронити нашу країну. Це був з боку окупанта дуже неприємний такий початок, тому що вони відкрили зелений коридор і потім почали просто хлопців в коридорі розстрілювати. Більшість, я б сказав, ветеранів чотирнадцятого року, які залишилися живі, зараз воюють. Сьогодні сюди прийшли ті, хто зміг, ті, хто працює в ветеранській політиці, керівництво області, міста та силових структур.
Не забуваємо тих, хто віддав своє життя заради України, рідного дому і сім'ї. Вони живі у наших серцях, допоки ми їх пам'ятаємо. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Пам'ять про наших захисників маємо передавати із покоління в покоління. Вшанувати всіх, хто віддав життя за цілісність і свободу України, зібрався колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською.
Актори, режисери, музиканти, балет – весь колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором-художнім керівником Оксаною Петровською вшанували пам'ять загиблих українських воїнів, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Навколо колективу театру збиралися люди, побратими, військові, родини загиблих героїв. Атмосфера була напружена і водночас зворушлива.
Сьогодні один із самих таких, та вони всі самі трагічні дні, а це один із самих трагічних днів, коли росіяни зрадницькі, обіцяючи зробити коридор нашим військам, вбили їх на полі. Тому зараз я бачу багатьох людей тут на цвинтарі, які несуть квіти сонях наш український. На грудях також соняхи. І ця квітка стала символом трагічної події. Тому сьогодні дуже трагічний день не тільки Іловайської трагедії, але і трагедії нашої країни повністю, яка несе тягар війни вже багато років. Таких війн ще не було, важких, тяжких ніколи у всьому світі, як зараз. Коли б'ють з усіх сторін, не дивлячись, хто там, не зважаючи на те, куди летить. Летить вся смерть, яку тільки придумав Путін. Але ми, українці, ніколи не забуваємо ці дні. І коли дивишся на ці прапори, серце зжимається. І хочеться сказати світові: бережіть, люди, мир, бережіть. А якщо ви не знаєте, що таке війна, приїдьте до нас і подивіться. Подивіться на українські цвинтарі, подивіться на розруху, подивіться на людей, на людей, які зі сльозами не скорені, зі сльозами не скорені. І боремось, і, як сказав Шевченко, борімося і поборемо. І хочу ще сказати, що наш Український національний театр імені Шевченка кожного року, скільки йде війна, ми приходимо на цвинтар, приходимо до пам'ятників і віддаємо своє сердечне, що має людина, низькому поклоні нашим захисникам і тим людям, які загинули. Я думаю, що такі дні ми ніколи не забудемо. І хочу, хочу призвати усіх вас, люди, дайте своєму поколінню правду, приводьте на цвинтарі, показуйте наше горе, щоби вони знали, що це страшно, і щоби вони берегли мову, берегли країну, берегли націю і свої сім'ї. І я думаю, що наші покоління прийдешні ніколи не пробачать цієї трагедії. Слава нашим захисникам! Вічна слава і спокій Нехай вони янголами оберігають, оберігають наших сьогоднішніх захисників, які захищають нас до цього дня. Слава Україні!
Це дуже важка подія реально для всього людства і для, виключно для нас, українців, тому що зараз вже на четвертому році війни у кожного є знайомий, рідний, який загинув, і кожен, коли слухає якісь слова про втрати, він зразу згадує свої втрати. І сьогодні, на жаль, наш колектив теж покладав квіти до могили нашого колеги, який загинув у двадцять четвертому році, це Андрій Касьянов, наш герой, який був зовсім юним, йому двадцять сім років, і в нашого колективу вже є такий, на жаль, особиста втрата. І, звісно, вже, на жаль, в кожного, хто сьогодні був тут на цвинтарі, мабуть, є хтось знайомий, рідний, хто загинув на цій війні. Тому цей день треба вшановувати, і героїв наших треба вшановувати, тому що без минулого немає майбутнього, і наша пам'ять про них – це така якась мінімальна вдяка за те, що вони зробили для нас. Я закликаю всіх долучатися до можливих зборів, плетіннями сіток, виготовленнями якихось там маскувальних всіляких речей, окопні свічки. Зараз вже починає холодати. Я трішечки з дружиною займаюся волонтерством, і в нас вже зараз поступили перший запит на окопні свічки, тому що вже вечорами холодно, тому допомагайте як можете, збирайте, збирайте оці баночки залізні, несіть кудись в фонди, куди ви можете, тому що це все потрібно, воно потрібно просто в неймовірних кількостях, це потрібні мільйони, мільйони, тому що це воно розходиться дуже швидко. Зараз почнеться така дуже неприємна погода, осінь – це найгірше. Солдатам треба просушитись, зігрітись, тому допомагайте як можете.
Українська культура навіки закарбувала пам'ять про подвиг українського війська. Тож пам'ятаємо тих, хто віддав найцінніше своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D один.